Сьогоднішнє моє відео особливе. В своєму попередньому репортажі на похованні Героя України в місті Ізюм Бельського Віктора, як мене, так і всіх присутніх, вразила промова капелана Православної церкви України Сущенка Сергія. І сьогодні я її пропоную до вашої уваги.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Слава! Героям слава!
Царство Небесне воїну Віктору і всім полеглим воїнам. Бог є любов. На небі тепер троє – віра, надія, любов, але любов серед них. І також написано, що немає більшої любові, ніж покласти душу свою за друзів своїх. Віктор, захищаючи рідне містечко, поклав свою душу, своє тіло за тих, хто залишився живий, за своє місто, за свою країну. Він проявив найвищу любов до своєї держави, до своїх співгромадян. Любов в грецькій мові має дев'ять значень. Якщо в Україні два – любов та кохання, то в грецькій мові дев'ять. Так от, любов Бог – це любов агапе, це любов служіння і жертовності. Ці люди, які полягли за нашу державу, за наших співгромадян, за нас з вами, вони проявили саме агапе, любов найвищу, любов служіння і жертовності, ту, про яку пишеться про Бога, що Бог є любов, агапе. Я Віктора знав з чотирнадцятого року. Ми з ним були в добровольчому батальйоні «Золоті ворота». Потім він перевівся в батальйон «Харків», де до двадцятого року дослужував. Я в полку «Київ» дослужував. Він тут прийняв бій. В армію, я так зрозумів, його вже не взяли, бо йому вже було понад шістдесят років. Але зброю тоді видавали всім бажаючим. Він взяв зброю і пішов захищати добровольцем, як і хотів, своє рідне місто. Проявивши найбільшу любов до нас усіх, до вас передусім. Тому нехай Господь упокоїть його душу, там, де праведні спочивають. Нехай простить йому всі провини, вільні і невільні, свідомі і несвідомі, якими він згрішив за своє життя, і ті, яких встиг покаятися, і ті, і ті, в яких не встиг покаятися. Хай все йому простить.
і упокоїть його душу, і дарує йому Царство Небесне, і створить йому вічну пам'ять. А ми з вами маємо боронити нашу державу далі, хто на фронті, хто в тилу, хтось займається волонтерством, хтось фінансує, хто чим може. Маємо виявляти колаборантів, бо немає, бо гірше російської воші тільки українська гнида, яка зраджує, яка здає українські позиції, і за яких загинуло багато наших як воїнів, так і цивільних людей. Бачите, що зрадник, не церемонтеся, за шиворот в Ес Бе У, в поліцію. Це війна, тільки так і треба. Розберуться, якщо вам щось здалося, і він просто дурачок, розберуться, що він дурачок. А якщо він зрадник справді, то його, як мінімум, знешкодять.
Знищать.
А щодо ворогів, то їх треба нищити. Не ми прийшли на їх землю, а вони до нас. Коли вбиваєш на війні озброєну потвору, яка прийшла на твою землю зі зброєю, це не є вбивством. Вбивство – це коли вбити друга, сусіда, в ревнощах, в п'янці, пограбуванні, в іграх. Оце вбивство. Навіть з необережності, але все одно вина є, провина є людини. Це вбивство. А коли прийшла оця потвора, яка називається москаль, зі зброєю вбивати наших громадян, знищувати нашу державу, то якщо його не ліквідувати, то він знищить нас усіх. Розумієте? І це буде більший гріх, ніж його ліквідувати. Його треба ліквідувати. Бо якщо його не ліквідувати, він вб'є не тільки мене, не тільки моїх побратимів, а піде далі вбивати цивільних людей. Тому люди, які зараз на фронті вбивають озброєних ворогів, вони герої. Це не є гріхом вбивати озброєних потвор. Тому ми маємо пам'ятати всіх полеглих, маємо молитися постійно за них, постійно і в домашній молитві, і в храмах, приносити панахіди, подавати записочки у вівтар, молитися, молитися і пам'ятати. А самі ми не маємо права цю війну програти, бо це нам Бог дає останній шанс.
Багато поколінь боролося за незалежність України, і їм не вдавалося. І Бог дав нашому поколінню цей шанс, і це останній шанс. Якщо ми зараз відстоїмо свою державу, то ми будемо мати державу, і наші нащадки будуть мати державу. Якщо ми зараз програємо, не дай Боже, цю війну, то знищать Україну, українців, все, що є українське. Ніколи вже більше не буде у наших нащадків такого шансу. Але ми не маємо навіть думати про те, щоб передавати цей шанс нащадкам. Нащадки наші вже не мають воювати. Вони вже мають жити в мирі, в вільній країні, в розвиненій європейській державі Україні. Тому ми маємо зараз добити цього потвору до кінця і вийти з цієї війни переможцями. А вони мають розвалитися на двадцять-тридцять там, скільки маленьких держав, їх роззброїти, і щоб вони ніколи більше нікому, не тільки нам, а взагалі нікому не шкодили. А якщо ми вийдемо переможцями, то всі це побачать. І ніхто, крім не тільки кацапа, а ні в кого не закрадеться навіть думка про те, що, може, пішли на Україну, повоюємо. Ніколи і ніхто. Тому ми не маємо права програти. І ми маємо всі докласти до цього сто відсотків зусиль, хто скільки може. Хто чим може допомогти фронту. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!